Як ви поняли, у мене все не вмістилось, тому я мала і зупинити сама. Деколи я нечайно нажимаю, хочу зробити паузу, щоб вам не було так довго, а в мене нажимається не то, але я спеціально туди нажала. І ще я не люблю борщ, це правда. Я люблю замість борща бульйон. Хтось не любить бульйон, а я люблю бульйон. Я люблю всі супи, крім горохового. Горохового. Ще як він там називається? Гороховий, капустовий. Ще що, ну, і все, і борщ, і все. Це всі, які я ненавижу. Інші я можу уплітати ще в... Ой, я забула легендарне, то, що я теж не люблю. Це з фрикадельками. Я не знаю чому, але з хлібом воно смачне. Саме головне, я одна не люблю в супах бульбу. Вона мені не смачна. І якщо хіба з хлібом їсти, і дуже швидко проковтнути. Цікаво, скільки я накупала? Стаків одну штуку, ого. Та мені хватить зробити дуже красиву хату, як я думаю в себе в думках. Як професіонал, взагалі-то, хто знає, нуб, про, читер і бог, нуб там, де той, який хіба любить кустики, а ви мене обзиваєте нубом. Ну я не люблю кустики в Майнкрафті. Хіба палки з нього і все. Це єдине те, що я не люблю. Дерево у мене буде хата, а от підлога з от таких красивих камішок. Минула хата і інший світ, то там була така же підлога. Ви спитаєте, така маленька хата? Ні. Я хіба намічаю, яка вона буде. Ну, думаю, яка вона може бути. Зробити потовще, зробити понижче. Так, скільки тут блоків? 5.
О, ні, утопленик, я не люблю утоплеників. Один плюс, що близько вода. І нам не треба нікуди не йти. Це плюсик. Чому утопленик, коли виходить на поверхність, то він умирає, а не може стати просто простим зомбі? Логіка Майнкрафта. Чому наковальнею не можна збити ту ну, штуку? Я забула, як. Я її не буду показувати, щоб читрюгувати. Тому чому не можна ту штуку? Ту штуку взяти. А перо, воно проламає його. Ще би що придумати, блін. Чому з яйця простого випадає шанс випалити яйце? Можна пару шансів, щоб випалося там курчатко. То чому, коли ти береш просте яйце, щоб, ну, то яйце, яке хіба мішає? Ну, ви поняли, коротше. То яйце, яке, блін, призиві мобів. Чому воно з першої попитки усе вилупляє? М? І ще вам хочу сказати, ви думаєте, самий сильний в Майнкрафті це хто? Та ви думаєте, це... Ну, я чекаю. Це Варден. Це не Варден. Хто ще, на вашу думку, самий сильний?
Даю вам подумати. Надіюсь, ви вгадаєте. Ну це ж елементарно. Без лайка варіанти не прийму. І не скажу, що це і було. Ладно, скажу. Це той, який має три голови. Я забула, як він називається. Осушитель, вроде бы так. Ну, якщо осушитель, якщо я права, то. Коротше, тому що Варден його вбити може голем, а голема може вбити візер скелет. Вроде бы він так називається. Я не знаю, чи точно він так називається. Но. Так. Беремо ліжко, робимо ліжко. Оп, оп. Тепер забираємо лишні блоки, які мене вже збісили. Оті інші лишні блоки я завтра. Точку створено. Я люблю тако повертати і нажимати на ліжко, щоб я встигла. Коли настане день, скінчиться війна. Коли настане день, закінчиться війна. Коротше, ця пісня, вона мені дуже сильно сподобалася. Перше я якось запам'ятала щось таке. Я така думаю, що таке я запам'ятала? Обійми мене, обійми мене. Потім я написала обійми мене, обійми мене. А мені випало, коли настане день, закінчиться війна. О, обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Коли настане твоя весна.
Кстати, мій новий кліп, ви знаєте, тобто моя нова пісня, яка буде скоро, вона може скоро так довго не бути. Тому що, я думаю, вам не подобається, як я співаю, коли я на відео, але в реальності в мене божественний голос. І я люблю грати на гітарі, це мій плюс. Я мрію про укулеле, це маленька гітара, яка, я думаю, вона десь 100 гривень точно коштує. Невелика гітара. Ну, <gasps> кстати, спойлер, де знайти. Ну, я не знаю, що таке спойлер, таке слово, але як добути повідки в виживанні? До вас же ж приходить, бо такий торговець, який продає фігні. Правильно ж? Ну, і ми вбиваємо цих лавів дурних. Я вам зараз розкажу. Плюс випаде шкіра, і плюс у вас буде два оповідка, і ви можете когось собі приручити, якщо нема, ну, їжі тої потрібної, якої треба. Уже виглядає хата красиво, но ще ні. Плюс нам треба зробити багато палок. Так. От що мені було потрібно ще. Так. Коли настане день, закінчиться війна. Після тої пісні я вже кожен день хочу співати прям її. Але я її буду співати в якихось інших відео, там, де я буду реально співати. Ну, кому подобається, як я співаю, але в реальності, щоб я вам заспівала, для цього треба бути підписаним, ставити кожен день лайки і говорити: я підписана, я ставлю лайки, я підписана, я ставлю лайки, я підписана, я ставлю лайки. І ти маєш дати мені свій нік в Роблоксі.
Ми зустрінемося в Роблоксі. Я з вами чуть-чуть поговорю, а потім скажу іменно, може, коли вийде моя пісня. Я просто так не буду говорити. Або підписуйтесь в Телеграм, або підписуйтесь, ставте лайки кожен божий день. Говоріть і пишіть коментарі. І поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Пропустите хоч одне нове відео. Все. То, що ви. Ой, я ж не подивилась твоє відео. І ви можете пропустити, наприклад, що там було, а потім я кажу: ну, наступне відео, яке було, ви вже поняли, що я роблю, а потім ви не зрозумієте, що я робила, і ви маєте пересмотрювати. То ліпше поставити колокольчик, за мною слідкувати. От так. У нас, кстати, будуть вікна, я хіба роблю хату. У нас буде спойлер, буде. О, я не знаю, що таке слово спойлер, але я просто люблю таке говорити. У нас буде один поверх, тому що мені більше і не потрібно. І нащо я добула воду? Тільки воду лишню. Так, тут ще треба буде поставити. Я все підраховую. І щоб зробити ідеальну хату, яку ти думаєш у думках, перше треба вміти, по-перше, строїти хати, по-друге, грати дуже довго в Майнкрафт, десь мінімум 5-10 років. 5, ну, один рік теж підійде. Грати в Майнкрафт і все. Кстати, у нас буде криша. Нас вже не потрібні оті блоки, то нам хіба кришу треба і все.
До якої теж у мене буде вхід. Тільки в мене нема, на жаль, спічок. Ну, тобто, як то вони? Смолостип. Господи, що це таке названня? Хто знає, що таке фу ти, молостип? Молостип це, напевно, і є свічка. Спитаюся в гуглі, що таке молостип. І вона не пише спічка по-інакшому. Якщо це буде правда, я засміюсь. Блін, мені не хватило дерева. І плюс в мене дуже мало голоду вже. Максимум ми можемо проживати тут. Йоперний театр. Нічого, зараз ісправимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, рахуємо. Якщо я от сюди добавлю. Один. Рівно. І нам ще хватить навіть на доріжечку. Чуть-чуть камішка. Все, можна йти. А тепер все рівно виглядає. Ну, дуже темно, якщо я дороблю кришу. Я хочу вже завтра дороблювати оце усе, тільки перше нам треба. Ой, топорик, точно. Топорик. Так. Раз, два, три. Оп, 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 оп. Робимо вікно. Цікаво, там упало щось з дерева? Ага, упало. Так само робимо і тут. Оп, оп, оп. Ну, зато хватить для криші чуть-чуть. І це вже у нас четвертий день, і ми ще навіть алмази не добули. Та блін.
Фух, спати. Все, ми поспали. Ой-ой-ой, занадто багато спати. Ви можете спати лише під час грози. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, а так. Ой-ой-ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 14. 14 поділити на 2. Так, один. А, ой, я тупа. 7. Ну, десь отак. Тут 7 має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і тут сьомий, коротше. Так. Тут рівно. Так, тут скільки? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири. Чотири. Все, нарешті. О, ні. Вроді би не нарешті. Тут ще вікно треба зробити. Ну, зато більше буде біля. Оп. Так, тут має бути 7, так? Так, тут 6 і тут 6. І тут має бути по 3. Фу, я так вже змучилась строїти. Ось такий широчезний в мене хата получилась. Тепер Зробимо дві пічечки. Ставимо їх отак. І зараз підемо пускати переплавляти дещо. А ви вже догадались? Ой, ні. Ну, всім па-па, ви були на каналі Соломійка Ніка. Ми сьогодні зробили, построїли хати, добули залізо, добули потрібні речі, які нам пригодяться для виживання. І саме найкраще, ми знайшли файне місце для хати. Всім па-па!